Я не забуваю дяк- дякувати.
Я завжди говорю правду. Я вмію чекати своєї черги. Я сприймаю людину такою, якою вона є.
Я вибачаюся, коли помиляюся.
Я не сміюся з помилок інших. Я допомагаю, якщо хтось цього потребує. Я кажу добрі слова друзям. Я вчуся на своїх помилках. Я стараюсь бути чемною.
Я допомагаю друзям.
Я намагаюсь бути вдома щодня.
Я виконую свої обіцянки. Я не перебиваю співрозмовників. Я граю чесно.
Я дотримуюсь правил. Я поважаю думку інших.
Я підтримую тих, хто сумує.
Я поважаю працю інших людей.
Я вірю в кожного учня та підтримую його.